дванадцятого квітня у Приютівці розпочався другий чемпіонат з міні-футболу тергромади. Цей вид спорту у громаді популярний. Перший рік команди, які брали у ньому участь, показали потужну гру, говорить приютівський селищний голова Андрій Коломійцев.
З самого початку, коли ми організовували чемпіонат, ми хотіли, щоб в ньому могли брати участь команди різного класу, від самих простих до фахівців. Звичайно, ми хотіли б, щоб команди були більш-менш рівні, але, повірте, сьогодні дуже складна ситуація взагалі з командами. Дуже багато хто хотів би прийняти участь в чемпіонаті, а не може цього зробити по об'єктивним причинам. Тому ми практично зняли контроль з формування команд і грати в футбол можуть абсолютно хто завгодно, хто подасть заявку на, на прийняття участі в чемпіонаті. Тому грають абсолютно всі.
Цьогоріч участь у змаганнях беруть вісім команд. Це представники Приютівської, Попельнастівської та Олександрійської громад.
Дуже приємно бути на другому чемпіонаті з міні-футболу, який дійсно об'єднує всіх нас. І дуже приємно, що долучилися силові структури, які показують, що і під час повномасштабного вторгнення ворога на територію України вони захищають нас, але і поряд з тим популяризують спорт і тим самим показують, що ми всі згуртовані, ми всі сильні, ми всі нескорені, ми всі вмотивовані і е, готові до перемоги як на фронті, так і у спорті.
Ярослав – представник команди «Протопопівка». Участь у чемпіонаті бере вдруге, оскільки команда прагне покращити минулорічні результати.
Зібрали команду, тому що треба продовжувати займатися спортом. Дуже багато в наш час хлопців, які кидають це і вибирають, так сказати, піти і займатися поганими речами. Краще побігати. Що наша команда, можна сказати, що ну, така любительська. Ми зібрали тих, хто живе в нашому краю і займається цим, так сказати, від душі, а не там, наприклад, хтось за гроші, когось просто упрашують, щоб грали. У нас це роблять для душі.
Гравці команди «Гвардієць» також не новачки у змаганнях з міні-футболу. Проте через військову службу час на тренування складно знаходили.
Ми на постійній основі приймаємо участь у благодійних матчах, тому як самі являємось військовими. Е, Приїхали сюди підтримати наших побратимів, які знаходяться в зоні виконання. В нашій команді також є представники, які приймали участь у бойових діях, серед яких і я знаходжусь також.
Е, Такі заходи, я вважаю, що вони актуальні у наш час. Е, Треба якось відволікатись, і якось приймати участь, долучатися до таких благодійних акцій. І дуже дякуємо організаторам за те, що надають нам таку можливість.
Вперше участь у чемпіонаті Приютівської громади бере команда Д С Н С.
Саме в цьому турнірі перший раз беремо участь. Перед цим заявлялися на Агровісту, там непога- показали непоганий результат. Хлопці у нас всі спортивні, тому так ми перед цим постійно збиралися побігати в футбол. Подумали і вирішили заявитися на Агровісту, тепер сюди. І далі будемо заявлятися на інші турніри.
Як і минулого року, чемпіонат Приютівської громади з міні-футболу благодійний. Усі зібрані кошти передадуть на підтримку наших захисників.